Вітаємо вас! З оглядом останніх подій в ефірі Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску серед іншого розповімо про таке. На спільному засіданні президії обласної ради та бюджетної комісії депутати розглянули питання про внесення змін до регіональної програми територіальної оборони, які дозволять фінансувати не лише батальйон територіальної оборони, а й військові частини за межами області. Чи готові полтавські психологи та психотерапевти надавати кваліфіковану допомогу переселенцям та бійцям із зони АТО? У Миргороді провели акцію «За енергетичну незалежність України». Мешканцям міста нагадали, кого вони годують, коли марнотратно використовують енергію. Уряд України вносить на розгляд парламенту законопроект про скасування позаблокового статусу української держави та про відновлення курсу України та членство у НАТО. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду у п'ятницю двадцять дев'ятого серпня.
Вчора під головуванням Президента України відбулось засідання Ради національної безпеки і оборони. Відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України, уряд України вносить на розгляд парламенту закон про скасування позаблокового статусу Української держави та про відновлення курсу України на членство в НАТО. Також за законом основна мета і єдина мета України в зовнішній політиці – це набуття членства в Європейському Союзі. Даний закон забороняє українській державі приймати рішення про членство в будь-яких інших економічних, політичних чи військових союзах, які суперечать основній меті України – це членство в Європейському Союзі. Після прийняття цього закону це означає, що Україні буде заборонено членство як в митному, так і в Євразійському, так і інших різного роду так званих союзах, які по суті своїй є не що інше, як Радянським Союзом імені Російської Федерації.
Звертаємось до президента України визначити цей закон як невідкладний, як визначено рішенням Ради нацбезпеки і оборони, і до українського парламенту розглянути його негайно.
І до подій місцевих. На спільному засіданні президії обласної ради та постійної комісії з питань бюджету та управління майном депутати попередньо розглянули питання про внесення змін до регіональної програми «Територіальна оборона» на дві тисячі чотирнадцятий рік. Депутати планують внести зміни до програми, що дозволять фінансувати не лише батальйон територіальної оборони, а й військові частини за межами області, де служать наші земляки, а також обласні управління М В С та С Б У.
Протягом останнього тижня до Полтавської обласної ради з військових частин надійшло більше десятка прохань про допомогу. Саме тому потрібно внести ряд змін до раніше затвердженої обласної програми, що передбачала виділення п'яти мільйонів гривень на фінансування батальйону територіальної оборони області.
По формальним причинам бухгалтерія і фінансові служби, вони кажуть, що ми можемо пропускати ці гроші на фінансування тільки батальйону Т Р О. І те же саме військкомат. І рішення він формально виконує. Але є дуже багато і інших, е, говорить, завдань, які нам необхідно вирішувати так само системно. От даже, даже зараз мені вже от від нашої служби безпеки принесли листа і кажуть, що допомагайте, допомагайте.
Головним розпорядником коштів є управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту від наслідків Чорнобильської катастрофи облдержадміністрації. Із двох з половиною мільйонів гривень, які надійшли на рахунки управління, використано лише чотириста тисяч.
Два з половиною мільйона сьогодні реально лежить на рахунку е, державного е, нашої е, служби надзвичайних ситуацій, і гроші нікуди не йдуть. Одні кивають на інших, ті на третіх, ті на четвертих, починають розказувати байки про те, що там якісь довідки треба готувати. Коли сьогодні в країні катастрофа реально, да, хтось сьогодні, якийсь бюрократ починає говорити про довідки, я думаю, що ми сьогодні цим бюрократам повинні сказати до побачення і рухатися вперед.
Або знайти е, сам алгоритм вирішення цього питання. Чому? Тому що ті кошти, які були виділені під відповідну програму, вони мають можливість тільки фінансувати наш батальйон територіальної оборони Полтавської області, а інші військові частини, скажімо, які створюються на теренах нашої області або вже створені, вони не підлягають під дію цієї програми.
Проект рішення про внесення змін до програми «Територіальна оборона» підписав виконувач обов'язків голови обласної ради Володимир Марченко. Його мають затвердити на пленарному засіданні сесії сімнадцятого вересня.
В обласному психоневрологічному диспансері на обліку донедавна перебували тридцять вісім тисяч полтавців. Із початком весни таких хворих побільшало, адже населення області збільшилося на вісім тисяч людей за рахунок переселенців із Криму та Донбасу.
Із часом, прогнозує головний лікар обласного психоневрологічного диспансеру Віталій Закладний, чимало із них потребуватимуть допомоги психологів, психотерапевтів чи навіть психіатрів. Тож обласний департамент охорони здоров'я, управління Держслужби з надзвичайних ситуацій та військовий комісаріат області організували спільний семінар навчання для фахівців-психологів і психіатрів Полтавщини.
Держава виявилася не готовою ні до війни, ні до надання психологічної допомоги тим, хто постраждав, зазначали на семінарі навчання. А для того, щоб надавати допомогу вимушеним переселенцям та бійцям, що повернулися із гарячої точки, психологи повинні мати медично-психіатричну освіту.
Практичні психологи, які працюють, у них недостатня кваліфікація в плані діагностики психіатричної. Чому? Тому що, як правило, приходиться надавати допомогу, коли є певні проблеми, пов'язані з психікою людини. У цих психологів, скажімо, достатньо високого рівня клінічне мислення, і це дає змогу оперативно надати допомогу.
Пам'ять людини, яка вижила чи то у рідному місті, чи у зоні АТО, завжди сфокусована на найбільш страхітливих аспектах подій. Часто людина боїться пережити такі емоції чи саму подію знову. Ці думки нав'язливі, їх важко позбутися на самоті і замкнувшись у собі. Такі спогади зазвичай супроводжуються у людини дрижанням рук, підвищеним серцебиттям, часто панічною атакою та нічними кошмарами.
Все, що трапляється зараз з переселенцями, це є етапи переживання горя, психологічного горя. Їх п'ять етапів є. І один із етапів є ідеалізація, один із етапів є заперечення. І це нормально, і це природньо. Те, що переживають переселенці, це є нормально. Тому потрібно всім нам відноситися до цього з розумінням, з того, що люди втратили хто близьких, хто втратив свої домівки, хто втратив свою роботу.
Психолог управління Державної служби надзвичайних ситуацій Юлія Фалєєва навела цікаву статистику. Люди, які втратили житло, переживають більші напади паніки, страху, ніж ті, котрі втратили рідну людину. Головне, рекомендують психологи, виявляти толерантність, уміння вислухати. Цим самим ми допоможемо переселенцям та бійцям зменшити психологічний стрес, що вони отримали.
Матері і дружини полтавських бійців, постраждалих у зоні АТО, благають про допомогу. Сьогодні вночі під час військових дій у Донецьку загинуло та постраждало чимало українських солдат. Деяким із них вдалося врятуватися і дістатися до населеного пункту Волновахи під Донецьком. Серед них багато поранених та контужених. Вони потребують медичної допомоги та хоча б якоїсь їжі та води. Перебувають вони у місцевому таборі. Транспорту, щоб вибратися звідти, у хлопців немає. Родичі теж не можуть до них дістатися. Деякі матері і дружини постраждалих бійців приїхали до Харкова, під Харковом до однієї із військових частин. Усі їхні прохання про допомогу до вищого військового керівництва залишаються поки що без уваги. Жінки просять земляків, усіх небайдужих, хто може надати транспорт, довести їх до Волновахи, щоб забрати своїх синів і чоловіків. У кого є така можливість, телефонуйте за номером мобільного нуль шістдесят шість п'ятсот дев'яносто вісім сорок сім двадцять чотири. нуль шістдесят шість п'ятсот дев'яносто вісім сорок сім двадцять чотири. Не залишайтеся байдужими. У Миргороді провели акцію «За енергетичну незалежність України». Мешканцям міста нагадали, кого вони годують, коли марнотратно використовують енергію. Таким чином, Миргород долучився до ініціативи Рівненської громадської організації «Екоклуб. Досить годувати Путіна».
Активісти громадської організації у центрі міста закликали перехожих не використовувати російський газ, а раціонально енергоспоживати. Наша країна сьогодні залежна від поставок російського газу та ядерного палива, говорить ініціаторка акції Оксана Майборода. На жаль, багато людей не поєднує цю залежність з власним нераціональним енергоспоживанням. Використовуючи вкрай неефективну енергію, кожна сім'я втрачає кругленьку суму за рік, а зекономити сімейний бюджет може кожен. Для цього достатньо впровадити досить прості заходи і економити, утеплювати свої помешкання і встановити ті ж самі прилади обліку. Відтак кожен може долучитися до того, щоб Україна могла відмовитися повністю від газу країни-агресора.
За перший квартал цього року серед усіх товарів Україна закупила найбільше енергоносіїв, тобто більше п'ятдесяти семи відсотків в складі цих товарів це були саме російський газ, нафта і інше. Україна буде незалежною лише тоді, коли буде енергонезалежною.
Під час акції у центрі міста активісти розмістили також великий банер із зображенням Путіна із ложкою, що нагадав миргородцям, кого вони годують, якщо марнотратно використовують енергію. Вони переконували перехожих у тому, що вже сьогодні життєво важливо створювати О С Б Б і негайно проводити термомодернізацію житла. Клаптикове утеплення стін багатоповерхівок – це не лише порушення будівельних стандартів і безглузде витрачання коштів, на думку організаторів, а й оцінка незадовільно нашому вмінню домовлятися із сусідами. Тому настав час стати розумними господарями власного помешкання, констатували екоклубівці. Учасники акції також роздавали листівки з порадами, що може зробити кожен українець, щоб відмовитися від російського газу.
До ініціативи «Досить годувати Путіна» долучилися також у Рівному, Одесі, Хмельницькому, Шепетівці, Татарбунарах та інших містах. Активісти на головних площах своїх міст провели подібні акції та закликали до розумного споживання енергоресурсів та єднання у боротьбі за енергонезалежність України. Патріотизм чи вандалізм? До Полтави звернулися глядачі, які вкрай обурені тим, що жовто-блакитним у місті стає геть усе навколо, без розбору. Говорять, що патріотам-малярам треба бути обачними, щоб не псувати добре пофарбовані об'єкти. Краще братися за ті, що насправді потребують оновлення фарбою. Наприклад, як недофарбований і досі міст перед Південним вокзалом. Наші кореспонденти продовжать тему.
Ось цей паркан, на думку нашої глядачки, яка зателефонувала в редакцію, не треба було перефарбовувати у кольори національного прапору, адже він вкритий спеціальною тривкою фарбою, котра б прослужила довгі роки. А ця, хоч і патріотична, довго не протримається. Крім того, небайдужа полтавка переживає, що гроші, які люди добровільно здають на фарбу, можуть осідати у кишенях фарбувальників. Як бачимо, цей паркан у районі зупинки Сінної лише почали фарбувати, а далі, мабуть, патріотам-малярам завадив дощ. А от уже в іншому районі міста, на вулиці Фрунзе, працюють дві полтавські студентки. Говорять, що паркан на Сінній не їхніх рук справа, у них є свій фронт робіт.
Ми списалися в соці- в соціальних сетях, в общем, щоб ми зібралися усі разом і зробили нашу Полтаву більш патріотичною до нашої України.
Фарбу, говорять, їм допомагали купувати ті, хто розбирається у малярних роботах, а гроші, які жертвують полтавці, навіть і не думали привласнювати.
Це все неправда, тому що ми справді збираємо гроші на фарбу, яка буде покрашена, і ми хочемо покрасити всі ці забори, щоб вони мали гарний вигляд. Ці забори вони були покрашені дуже давно, краска вже давно облізла, і вони ржаві, їх дуже важко красити. Так що, думаю, так буде намного краще, чим було раніше.
першого вересня загальноосвітні навчальні заклади Полтави приймуть понад триста п'ятдесят дітей-переселенців із Криму та Донецької і Луганської областей. Усіх дітей рівномірно розподілили по школах обласного центру. Нині волонтери збирають для них шкільне приладдя, а також кошти на шкільну форму. Напередодні Дня знань полтавський міський голова Олександр Мамай також передав директорам шкіл необхідне для кожного із нових учнів.
В цьому році з першого вересня ми приймаємо одинадцять дітей-переселенців. З усіма ними ми вже зустрілися. Школа готова прийняти їх, забезпечити всі умови для навчання і виховання. Діти розподілені по класам, забезпечені підручниками. І сподіваюся, що все буде гаразд.
Тільки сьогодні, двадцять дев'ятого числа, із дев'ятої години до дванадцятої зареєструвалося ще дев'ять дітей із сімей біженців. Тобто діти прибувають, прибувають, але хочу всіх заспокоїти, всіх запевнити, у нас все спокійно. Ми можемо приймати дітей скільки буде, скільки ми приймемо. Тобто ми не будемо ділити схід, захід, південь, північ. Ми запрошуємо всіх дітей прийняти участь у наших школах, хай всі приходять без виключення.
Напружена ситуація в країні не має негативно вплинути на навчальний процес. Як педагоги Чутівської загальноосвітньої школи планують навчально-виховну роботу у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році, задля чого батьки дітей створили благодійний фонд у закладі та як зекономити тепло взимку, дивіться далі.
Чутівську загальноосвітню школу збудували тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, тож ремонт, оновлення, реконструкція давно на часі. Освітяни, батьки і учні зрозуміли, сподіватись лише на державні кошти не варто, тим паче, що в Україні антитерористична операція і кошти потрібні передусім на потреби вітчизняної армії. Навесні цього року скликали загальні збори і створили благодійний фонд, що діятиме на засадах громадської організації. Його члени – батьки. Від кожного посильний вклад, гроші або праця, і школа засяяла.
Ми наметали план дій, що саме, з чого ми почнемо. І, звичайно, одним із перших пунктів був це естетичне оздоблення школи. Не просто ремонт, а ще естетичне оздоблення школи.
Ми хочемо подякувати наших батьків за такий чудовий подарунок на перше вересня.
Ми обіцяємо нашим батькам вчитися тільки на дванадцять. Ми обіцяємо нашим батькам, що в цьому чудовому класі ми будемо робити завжди добрі справи.
Організацію назвали «Дивосвіт дітей очима батьків». Татусі, матусі, інші родичі та прості односельчани, зокрема багато хто з фермерів, не лише внесли особисті гроші у новостворений фонд школи, купили будівельні матеріали, стенди, шпалери, фарбу, меблі, штори. Працювали влітку, після роботи, вішали карнизи, шили фіранки, фарбували поверхні. А щоб взимку було тепло, потурбували ще кілька років тому.
Протягом останніх років відбулося перекриття даху школи, так, поновлений дах. У дві тисячі дванадцятому році відбулося утеплення школи, замінено близько двохсот шістдесяти вікон на металопластикові, близько п'ятнадцяти дверей на металопластикові, так, утеплено дев'ятсот метрів фасаду школи.
Опалює школу звичайний газовий котел, розказав директор. Про альтернативні або інші енергозберігаючі технології не йдеться, бо такі проекти не по кишені районному бюджету. Зате патріотизм – розкіш досяжна кожному, а чутяни – патріоти, і не тільки із своїми. У цьому році школа прийматиме дітей чотирьох родин переселенців із Донецької та Луганської областей. Фінанси, медичні огляди, одяг, канцелярські товари – про це турбуються і освітяни, і працівники органів місцевого самоврядування.
Є проблеми, особливо з документацією, тому що вони втікали дуже швидко, немає інколи навіть елементарної документації шкільної, який клас вони закінчили, ні особових справ. Але ми по електронній пошті зв'язуємося з тими школами, які працюють ще на Сході, і вони надішлють нам відповідні документи.
Піклування про державу починається з турботи про рідних дітей, адже вони відстоюватимуть інтереси країни у новому дні.
На сьогодні основні новини вичерпано. Не перемикайте, далі запропонуємо прогноз погоди та інформацію на правах реклами. Онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» ви, як завжди, знайдете на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а. Випуски новин також на нашому каналі у Ютубі.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі сім-дванадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять вище нуля. У Полтаві вночі плюс десять-дванадцять, вдень двадцять два двадцять чотири тепла.